У мене немає причин стверджувати, що ми на межі війни, але лінію перетнули. Це незрівняно небезпечніше, ніж раніше. Ця ситуація наближає нас до відкриття конфлікту після Другої світової війни, сказав прем'єр Туск. Разом з тим він наголосив, що Варшава звернулася із проханням застосування статті 4 НАТО, підкресливши, що країні потрібні не лише слова і підтримка, а й дії, і НАТО відкрило четверту статтю. Що це означає для військової картини світу? Будемо просто зараз питати Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Вітаємо вас у нашому етері.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, пане Сергію. Тож, давайте розбиратися, а що відбулося з військової точки зору сьогодні вночі над польським небом?
Ну, якщо називати речі своїми іменами, то сьогодні Росія проявила акт агресії, збройної агресії проти суверенної держави Республіки Польща. Тобто, де-факто це можна оцінювати як оголошення війни. Де юре ні, а де-факто, хоча де юре там певні нюанси є, але де-факто це оголошення війни і це намагання протидіяти, показати, що Росія готова на цю протидію також і членам Північно-Атлантичного альянсу. Тому що всі прекрасно розуміють, що це був виклик, і таких викликів стане, я думаю, більше. Нагадаю просто про російські дрони у країнах Балтії, як кажуть, проковтнули, на цьому закінчилося. Думали, що не буде продовження, от, будь ласка, продовження. Більше того, надійшла інформація, наприклад, про те, що ці гербери, які залетіли до Польщі, вони на сьогодні були також обладнані додатковими паливними баками, тобто виправдання Російської Федерації, мовляв, вони не могли там довго літати і пролетіти велику відстань, є просто відвертою брехнею. Якраз спеціально готувалися ці дрони для того, щоб залетіти саме на територію суверенної держави. Тому що коли йде атака по Україні, то додаткових паливних баків на гербери ніхто не ставить. Тому, очевидно, ми, звичайно, можемо знайти і позитивні моменти у всьому цьому, привітати поляків з тим, що, наприклад, у них є таки військова авіація, є засоби ППО, і бачите, аж цілих 4 безпілотники з 19 їм вдалося збити. Я думаю, що у нас в Києві бабка з огірками з банкою могла би збити більше і більше збивали під час початку повномасштабного вторгнення. До речі, треба відзначити, що у нас, українців, зовсім інше сприйняття того, що відбулося, з зрозумілих причин, тому що у нас війна, ми живемо в цьому з 14-го року, а з 22-го більш активно, повномасштабка, ніж це у тих самих поляків. І зрозуміло, що Росія враховує цей психологічний фактор в тому числі. Росія прекрасно розуміла, що Вона може навіть наступного разу, а можливо так і буде, я нікого не лякаю, але хочу попередити, наступного разу це можуть бути і ракети, які не випадково залітатимуть на територію тієї ж Польщі або там інших держав Європи. Не здивувався б, якби там щось летіло навіть до Гібралтару, наприклад. Росія, очевидно, зробила виклик країнам НАТО. Росія не випадково запустила гербери, тому що хотіла відслідкувати, які будуть дії, які алгоритми дій, відповідно, Збройних сил Польщі і сил підтримки НАТО. Ну, треба ще подякувати Нідерландам, вони там F-35, ну, дуже потужну силу випустили для того, щоб 4 БПЛА збити. Тому я завжди казав, що треба на курси до українців записуватися, щоб ми показали, як це треба робити. Насправді, сьогодні був унікальний шанс, і є ще той унікальний шанс, хоча бачу, розвитку подій не буде. Ну, ми особливо в це не вірили, коли, відповідно, Північно-Атлантичний альянс проявив себе так, як проявив. Ну, хто очікував, я по одеськи питанням на питання, хто з нас очікував іншої реакції? Ну, відверто. Я думаю, що навряд чи хтось. Ну, найоптимістичніший оптиміст навіть би сказав, та ні, нічого не буде. Власне, так і відбувається. Тому сьогодні був насправді унікальний шанс, на мій погляд, говорити про створення там нових якихось оборонних союзів, зокрема країн Балтії, Польщі і України. Як приклад, тим більше історично є тут у нас дуже багато спільного, відповідно, такі союзи були. Можливо, тоді б і інші європейські країни долучилися, і це було б суто європейське об'єднання, тому що я бачив щойно перед нашим включенням допис президента Трампа, який сказав там про порушення Росії простору Польщі, а далі коротке слово «поїхали». Хто йде поїхав, я, чесно кажучи, не розумію. От коли Гагарін сказав «поїхали», тоді було зрозуміло в космос. А що мав на увазі президент Трамп, ну, на сьогодні не очевидно. Знову таки, нема розчарування від слова зовсім, тому що все очікувано. Добре, що ми тепер знаємо, що таке стаття 4 статуту НАТО. Так, нам нагадали, що треба активізувати її, активувати так, і провести відповідні консультації. Про п'яту статтю ніхто і не згадає. І це теж зрозуміло. Тому на сьогодні очевидно, що, і сподіваюся, поляки не будуть вибачатися перед росіянами за те, що вони позбивали їхні безпілотники. У нас сьогодні зла іронія, можливо, так, але і знову таки, я сподіваюся, що і сподівався на те, що мова сьогодні піде про те, що більше треба озброєння Україні, треба постачання збільшити, треба фінансову допомогу збільшити Україні, тому що всі нарешті відкрили очі, що ці БПЛА, вони не беруться звідкись, вони летять з Російської Федерації і є прямою загрозою для усіх нас і для, в даному випадку, Польщі. Але мова йде про те, що треба підсилювати Польщу. Приїхали. Хтось сказав, поїхали, я кажу, приїхали.
Тому подивимося, як будуть далі розвиватися події. Розумію, наскільки складно сьогодні нашому військово-політичному керівництву держави доносити ті меседжі, які, на наш погляд, не є суто українськими, вони є суто європейськими. І мова йде про європейську безпеку. І, можливо, цей гачочок сьогодні вночі натиснув офіційний Пекін. Дуже багато питань з цього приводу. Не в прямому сенсі цього слова, але він споглядає, як Росія виснажується, як Росія, як тупоголова вівця, лізе далі у зашморг, відповідно, виснажує Російську Федерацію. І битва за Європу, вона сьогодні почалася новим етапом, очевидно. Битва за Європу, я маю на увазі між Сполученими Штатами і Китаєм. Можливо, Сполучені Штати це теж розуміють, а можливо і ні. Але це, можливо, тема іншої розмови.
Пане Сергію, якщо ви вже розпочали говорити про Китай, то давайте тоді поговоримо про те, що ось ці всі провокації, вони почали все більше і більше мати такий масштаб і в Україні. Та ж Ярова, сьогодні росіяни били шахедами по центру Краматорська, там поранені люди, поранений підліток, Польща зараз, ось цей інцидент. І постає питання, що там відбулося у тому Китаї? Росіяни отримали індульгенцію на звірства, на війну в Європі. Вони заручилися підтримкою китайців і індусів. Що там таке, про що там було домовлено, що ось це має вже настільки швидкоплинні наслідки?
Ви знаєте, очевидно, що на шанхайських полях, на полях шанхайського саміту, по-перше, відбулося те, що мало відбутися. Я розумію, що останнього цвяху в російську труну – це вже наш пріоритет і прерогатива, це ми будемо робити. Але в будь-якому разі Росію остаточно позбавили статусу світової держави. Ну, хто б що не говорив. Публічно це може виглядати надалі, що дійсно вони сьогодні, як і вчора, можуть погрожувати всьому світові, але очевидно, що Путін вже звідти їхав як керівник держави проксі Китаю. І Китай, який спонукає Російську Федерацію до тих чи інших дій, він же ж, очевидно, сьогодні залишається у плюсах. Ми говоримо про сировинні придатки з боку Російської Федерації для Китаю. Ми сьогодні говоримо про російські території, це недалеке майбутнє. Ми з вами точно це побачимо дуже швидко. Тим чи іншим способом будуть захоплюватися ці території. Відповідно, ми говоримо, я вже це сказав, що Китай, він сьогодні, очевидно, таким чином виснажує Російську Федерацію. Він сьогодні не може так відверто, відкрито заволодіти Росією. Ну, це, власне, і не потрібно, так? Це ж не війни там вчорашнього дня, коли треба піхотою заходити. Тут Китай на це не піде, очевидно. Є інші способи, я їх вже назвав. І власне, оця індульгенція, про яку ви говорите, так, це могло бути якесь таке спонукання: роби, роби, бо ми підтримуємо. І той божевільний, він буде це робити. Бо це нелюдь, який заточений на вбивство, і це сьогодні очевидно. Тому всі ці удари, які наносяться по наших мирних людях, жорстокі удари, це, на жаль, все дійсно сплановано. На жаль, це дійсно той терор, який Росія не приховує і не буде приховувати. Так, і Краматорськ сьогодні вже там дрони прилетіли, відповідно, і, на жаль, і атака нічна, і ранішня забрала життя українських громадян, і поранені є в тому числі. І це буде ескалація продовжуватися. Я не кажу про те, що тут ми зараз з вами будемо складати лапки. Ні, мови про це не йде. Ми ж розуміємося на цих процесах, вже відповідно можемо намагатися якось з ними коригувати. Тому дуже важливо. Я розумію, що всі серйозні речі насправді вони залишаються за лаштунками інформаційного поля і нашого повсякденного життя. І ті хлопці, що приймають рішення в Європах, в Штатах, вони знаходяться не на сцені. Це теж на сьогодні очевидно. Дуже сподіваюся, що вистачить здорового глузду, що вистачить розуму, відповідно, робити те, про що ми говоримо. Надалі підтримувати Україну, щоб допомога була більшою. Ми не просимо, а дайте нам можливість так знищувати російського окупанта. Ми ж не просимо ті патріоти для виставки і для чогось іншого. Нам треба дати можливість знищувати ворога. Про це ми говоримо. Тому очевидні речі. І якщо хтось боїться, ну тоді нехай складає там свої відповідні владні мандати і віддає тим, хто більш рішучий. Можливо, так воно і буде. Але ще раз, битва за Європу, вона йде, вона сьогодні отримала новий імпульс, новий етап. І де збирається їхати президент Сполучених Штатів, ми побачимо. Власне, це сьогодні теж якась певна відповідь зашифрована, не знаю. Подивимося. Дуже багато цікавих подій нас очікує, зрозуміло. Найгірше те, що це все оплачено кров'ю українських громадян.
Це найогидніше. І знаєте, коли ми говоримо про об'єктивну і адекватну відповідь, ми забуваємо про те, що зараз європейці її не надають, і ми забуваємо про один інцидент. Я хочу прочитати одну цитату. Звісно, вже традиційно з вашого телеграм-каналу для наших телеглядачів я говорю це, де я взяла. І ось ця думка мені дуже сподобалася. Дуже сподобалася тим, що вона дуже наявно дає відповідь на те, що якщо людина розуміє об'єктивний світ, то в принципі у неї в принципі менше проблем по життю.
Це звичайний турецький пенсіонер. З 2015 року він віддав наказ знищити російський винищувач Су-24, який на 5 хвилин залетів в турецький повітряний простір. В результаті російський пілот був ліквідований. Це було за 7 років до того, коли міф про пекельну російську армію зруйнували на весь світ. Я це все до чого, друзі поляки? Б в абревіатурі БПЛА означає безпілотний. Ви навіть не вб'єте жодного громадянина Росії, якщо адекватно відреагуєте на акт агресії в ваш бік. Пенсіонеру, до речі, нічого не було, навіть не вибачився. Ось так от ви написали про Реджепа Ердогана. І, в принципі, ось це дуже показовий приклад того, коли людина, президент своєї держави, дуже опікується безпековими питаннями. І тут постає знову таке питання до Європейського Союзу. Ми ж не побачимо такої реакції, правильно? Після того, що ми сьогодні вже побачили.
Звичайно, я зараз скажу, як людина з певною претензією на дипломатію у своїх відповідях, що я дуже на це сподіваюся. Сподіваюся, але, чесно кажучи, не особливо вірю. Не продовжуючи тему пенсіонера Ердогана, то, очевидно, знаєте, якби наразі там російський літак, який погрожує, наприклад, або це ж відбудеться, ми розуміємо прекрасно, що ескалація відбувається, зокрема і в країнах Балтії, і десь там наблизиться умовно, а тим більше залетить на територію якоїсь з держав НАТО, випадково буде збитий ракетою там чи зенітно-ракетним комплексом, ну от випадково. От випадково ж залетіли ці БПЛА, як там білоруси сказали, заблудившиеся БПЛА, ну потрапили до Польщі. Ну тут заблукав і його збили. Якщо буде збито, повірте мені, Москва не поведе свої танки на Вільнюс, на Ригу, на Таллін чи на Варшаву. Як би не хотіли, вона цього не зробить. Бо Росія розуміє лише силу. Це очевидно на сьогодні. І знову втретє називаємо це прізвище, Ердоган це довів. І наскільки сьогодні Путін готовий цілуватися в десна з тим самим Ердоганом, враховуючи там певні ситуативні союзи. Бо, по-перше, Путіну начхати на його людей, ну, він їх за людей не вважає, це попіл, це сміття, він буде користуватися лише своїми якимось баченням цього світу. До того часу, поки Путін не буде відчувати загрозу в своїй власній безпеці, в тому числі, він буде поводитися отак нахабно. Я не кажу про те, що там на сьогодні ми мусимо і маємо, і в нас є така можливість знищити Москву. Це прекрасно. Це прекрасно. І мені теж дуже хочеться, щоб На Москві залишився лише мавзолей. І то лише для того, щоб один Вова посунувся іншому Вові. Все. Це дійсно правда, але у нас є і інші об'єкти, по яких ми маємо і мусимо бити. Оце наша має бути відповідь. Не лише прохання до наших партнерів «дайте нам патріоти». Це правильне рішення військово-політичного керівництва, і вони добивають цю тему, дотиснуть, наскільки це можливо. Це наші удари по території Російської Федерації. Я сказав про літаки. Де він там літак російський залітав, порушив от нещодавно там простір повітряний до якоїсь з країн на 4 хвилини, гелікоптер. На 4 хвилини він залетів на територію. 4 хвилини достатньо, щоб його збити. Просто знищити. Знищити. На сьогодні ми мусимо говорити про те, що ці удари по Російській Федерації, НПЗ – це добре, і це слава тому, хто це придумав. Так само жодної емпатії до жодного росіянина, жодної емпатії до того, що треба знищувати їхню енергетичну інфраструктуру. І мені, як і вам, чесно, начхати на те, що там буде волати сьогодні Європа, в тому числі про те, ай-яй-яй, як це так, якась там пенза залишилася без світла. От наша Світлана, якщо піде, вона повертається. Ми це пройшли, ми знаємо, як її повернути. Якщо їхня Свята піде, вони її не повернуть. І це добре, бо це зменшить спроможності Російської Федерації вести війну проти нас. Має горіти, має палати. Це не говорить про те, що росіяни там розв'яжуть громадянську війну, на що хтось сподівається, або з там знищенням Путіна щось зміниться відразу на Росії. Не зміниться. Змінилось би, якби він дійсно вже лежав у мавзолеї, тоді ми говорили, так, є там певні сили, які його там знищили для того, щоб розмовляти з світом і покаятися в тих своїх гріхах, і потім ще, не знаю, сотні років стояти перед українцями, зокрема на колінах. Цього на сьогодні немає. Тому сьогодні дуже важливо ситуацію по Польщі, щоб якісь певні підсумки робити, дуже важливо, щоб на сьогодні оця польська інформаційна хвиля, ми всі про це пишемо, багато говоримо, і зрозуміло чому, але щоб вона не захлинула нашу інформаційну українську хвилю. Бо та піна зійде, а ми залишаємося, війна продовжується. І дуже, дуже важливо в цьому плані тримати Європу поруч себе. І Європу в нас, і нас в Європі. Я знову-таки про допомогу, що кому болить. Оце буде відповідь Європи, а не переймання, а що ж там у поляків? Згорів автомобіль, зруйнували хату. Ну, треба, українці відбудують ту хату, ми вам допоможемо. Ми навчимо, як діяти за сигналом повітряної тривоги. Давайте ваших хлопців з ППО, ми їх навчимо, як працювати ефективно, коли у вас обмежені там кількість боєприпасів. От давайте ми це зробимо, ми навчимо. І я з великою повагою, з великою шаною ставлюся до наших союзників, до наших сусідів-поляків.
Я хочу зараз публічно подякувати Польщі і полякам за те, що вони нам допомагали і на початку повномасштабки, і на сьогодні. Але є більш важливіші моменти на сьогодні, це для поляків, знову таки скажу, і це питання їхньої безпеки, не лише нашої, їхньої безпеки, польської, що питання російської агресії набагато важливіші, ніж бігати і ганятися за українцями з червоно-чорними прапорами на якихось концертах у Польщі. Оце важливіше. Он той прапор за моєю спиною. Якщо Польща буде наполягати, я його зніму? Звичайно, ні. Але ж мова про інше. У нас є спільний ворог, і Польща має сьогодні це зрозуміти. Сподіваюся, зрозуміла. Ви знаєте, якщо президента твоєї країни звати Кароль, це не означає, що ти під безпекою і охороною короля, польського короля. Це зовсім трошки інші речі. І дуже хотілося ще раз, щоб поляки зрозуміли, ворог є спільний, і ворог сьогодні не Україну лише атакував. Поляки, він атакував вас, він хоче вбивати вас, цей Путін. Вас, поляків, він вас ненавидить. І цих прикладів в історії дуже багато. Не люблять вони поляків так само, як українців. Ми не будемо зараз мірятися, кого не любить більше Путін і не люблять росіяни. Ми для них однакові всі, бо вони не слов'яни, ми слов'яни.
Пане Сергію, давайте все ж таки тоді повернемося до українських справ. Деякі новини хотілося б з вами обговорити вже те, що відбулося на українських фронтах. Сили оборони України повністю взяли під контроль село Зарічне Донецької області. Про це у Фейсбуці повідомив Генштаб. Силами 425-го окремого штурмового полку «Скеля» повністю взято під контроль село Зарічне на Донеччині, сповістили вони. У чому значення цього села? Давайте поговоримо про це, наскільки це вагомий успіх, давайте поговоримо. Що це означає стратегічно, що це означає логістично. Будь ласка, ваш коментар.
Ну, про стратегію тут навряд чи можна говорити. Тут цікавий напрямок, бо це Лиманський відтинок фронту. Я хочу наголосити і підкреслити це. До речі, бої там в районі Зарічного вони зараз тривають. Це не говорить про те, що там ворога відкинуто на ту відстань, на яку нам би хотілося. Це Лиманський напрямок, де справи у нас на сьогодні складаються не найкращим чином. Будемо говорити про реалії і говорити відверто. І це, до речі, спонукання до того, що треба допомагати силам оборони на всіх відтинках фронту. Я про ті самі збори, які на сьогодні в багатьох просто не то, що гальмують, вони зупиняються. Війна не закінчилася.
Подивіться на Польщу і зрозумійте, війна не закінчилася, вона навіть хоче йти далі від нас, через нас. Так от, власне, це Лиманський напрямок і це контратакуючі дії Сил оборони саме на Лиманському напрямку. Я не можу зараз говорити і не скажу про те, що це нам там дає якісь можливості цей успіх розвити далі. Дай Боже, все те, що замислено, воно вдасться нашим силам оборони, тому що поліпшити ситуацію на цьому відтинку дуже важливо. Бо ворог сьогодні загрожує і Лиману, і, відповідно, Сіверську в тому числі. І очевидно, що ворог на Донеччині, і не лише, але перш за все на Донеччині, він хоче під час чергової, ну як у росіян все дуже просто, перегорнули календар, у них тепер, як він там називається, великий осінньо-зимовий наступ чи осінньо-зимова кампанія. Так от, власне, ворог, очевидно, сьогодні хоче зав'язати міські бої в наших крупних населених пунктах. Я їх назвав, зокрема, Сіверськ, зокрема, це Лиман, звичайно, це Покровськ, звичайно, це Добропілля. Там особлива ситуація взагалі. Добропілля, Мирноград і, відповідно, Констаха, Костянтинівка. Для того, щоб перезимувати, для того, щоб зав'язати ці міські бої і там триматися, а ще й краще розвивати відповідний успіх. Бо в чистому полі не дуже повоюєш. Я, до речі, по Покровську проведу паралель. Минулого року, коли ворог атакував, пам'ятаєте, ну, ситуація багато в чому повторювалася вже нинішнього літа. Знову ДРГ, знову околиці, знову намагання ворога проникнути. Тоді була така собі 15-та окрема мотострілецька бригада Російської Федерації. Її спеціально готували для міських боїв у Покровську. Вона зазнала втрат і відчутних втрат на підступах до Покровська. Вона була не готова воювати в чистому полі. Ну, власне, всі розуміємо, що в чистому полі треба заритися, ну, настільки глибоко, щоб там тебе не вбили, що, ну, максимально. Це не в місті. В місті все рівно є де зачепитися. Оце стратегічна мета, ну, давай так, оперативно-тактична мета сьогодні ворога – зайти в ці населені пункти. Тому, якщо повертаючись до Зарічного, ми говоримо, власне, і звільнення ще декількох населених пунктів, зокрема, і на Покровському відтинку, і на Новопавлівському, і на Куп'янському в тому числі, це говорить, я сподіваюся, ну давайте так, це певні ознаки того, що у нас почалася системна робота відповідно контратакувального плану. Ми не говоримо сьогодні, не скажу я вам про великий український наступ або взагалі про український наступ. Ініціатива сьогодні, на жаль, на боці ворога. На жаль. Але в будь-якому разі такі порізи, які ми робимо, і в тому числі вдається звільнити наші населені пункти, звільняються вони перш за все на сьогодні для покращення тактичного положення наших військ. То знову таки зверніть увагу, це різні локації, що дуже важливо. Різні. Тобто це не говорить про те, що ми взяли якусь вузьку діляночку і там будемо атакувати. Це відбій тривоги пролунав.
І там атакуємо. Це послідовна робота на деяких локаціях. Відповідно, це робота і це перші, скажімо, результати переходу українських сил оборони, Збройних сил України на корпусну систему. Коли є ділянка, є відповідальний, і він несе повну відповідальність. Ну, зокрема, як Азов у нас відповідає зараз за Добропілля. І за Добропілля дуже коротко, щоб там не зупинятися на тій темі, де на тому зайчику вже обрізало одне вухо точно, не поспішаючи, без завищених очікувань, я хочу, щоб у наших все вийшло. І тоді будуть добрі новини. Маленькі, але добрі. В будь-якому разі ця робота триває. На фронті все дуже складно, на будь-якій ділянці. Від Сумщини до Херсонщини. Є пріоритети у ворога, там найскладніше, але скрізь війна триває, скрізь тривають бої.
Пріоритетами так і залишаються Донецький напрямок.
Так, однозначно, це стратегічна на сьогодні мета ворога. Він не може нічого зробити. Ви бачите, зосередив там угруповання своїх військ. Він зараз завершує стратегічне перегрупування своїх військ на Покровському напрямку. Ми говоримо про 110 там плюс-мінус тисяч угруповання. Величезна кількість, величезна на такому вузькому відтинку. Я думаю, що навіть буде зростати ця кількість людей. Я зараз не скажу, скільки там їх може збільшитись, наскільки, але бачите, резерви підтягуються і з Сумщини, бо на Сумщині там, знаєте, сталося як ті історії з валізою без ручки, що нести вже важко, а викинути не можуть, бо фюрер буде лаятися. Він же ж там, думаю, буферну зону вже створив. А буферну зону скоро створять на території Російської Федерації на певних ділянках. Знову таки, не забігаючи наперед. І, власне, це дійсно так, Донецьк пріоритет. І кидали війська з Херсонського напрямку на Запорізький відтинок, але вони опинилися, ці війська зараз, зокрема на Добропіллі, наприклад. Бо там рятують ситуацію росіяни. Просто рятують і рятують себе, намагаються врятувати.